Доброго дня, панство. Так, лежи рівно. О. Е, Закінчили таку партію ножиків. Це наша така військова моделька. На прохання нашого товариша зробили таку жменьку. От. Е, моделька розроблялась досить давно. От, філософія моделі дуже проста. Якісні, максимально якісні матеріали за не дуже високий прайс. І так, ну, давайте візьмемо любий, ну хай буде оцей, да? От, візьмемо. Почнемо з того, що бачимо. Чохол. Чохол зроблений з кайдексу. Це не А Б С пластик, не, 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 не сідушка від стула, не, не труба якась водопроводна. Це штатівський кайдекс. Люверси також штатівські. Все чітко, все класно. Так, по, тепер по ножику. Ножик має отакий вигляд. Накладки виконані з такого матеріалу, як Richlite. Чому Richlite? Тому що, ну, певна кількість до нас попала, от, за відносно невеликі гроші. Тому, тому отак. Е, отакого кольору в три, в три тони. Зібрано на карбон і штатівську епоксидку. Рукоятка має таку форму. Зручно лежить в руці. Так, тепер, що тут саме головне? Клинок. Клинок виконано зі сталі дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, шістдесят одиниць твердості на клинку. Дуже можна було закалити, звісно, по, по более пожорстче, але зробили так по, по лайтовіше, щоб залишити якусь підвищену надійність на ножу. Спуски на ножу прямий, фальш прямий. От, от така річ. Довжина клинка сто двадцять п'ять і сто двадцять руків'я. Ось так це виглядає. А, ще забув сказати. Люверси розміщені таким чином, що сюди стає, та будь-що, Tek-Lok, мульті, е, Tek-Lok, ультикліп. Ну, всі, всі можливі види кріплень сюди встановлюються. Отакий комплект, ці такі самі. Ну і ніж в ножнах сидить, входить з таким клацом, сидить мощно і нікуди не випадає. Давайте ще якийсь інший покажу. Все те саме. Логотип бригади. Отак. Все. Чітко, чітко. Все, у кого якісь виникають питання, звертайтесь, будьте уважними.